Вітаю, шановні! П'ю каву, ну і відкрила собі отакий бленд. Бачите, ото я закрила світло. Ну, але це не то, щоб похвалитися, що є такі горішки, що я таке їм, що воно таке смачне. А тема інша. Ось бачите, ці горішки були, оцей бленд, мікс, був в отаких мішечках, бачите? Як зіп-пакетик для такого використання. І він такий, знаєте, як кажуть, плотний, міцний, може стояти гарно. Ну, коли наповнити ґрунтом. Так? Скажете, з якого я століття? Ну, та я з тих років іще. Згадала, як у 88-89 рік був. Я працювала в школі, витачів, і в кабінеті фізики на підвіконні вирощувала огірки. Але огірки були, ну, у таких целофанових кульочках, які ми періодично прали, ну, мили їх, висушували і повторно використовували. І таких десь на 3 кілограми в ґрунті росли огірочки на вікні в кабінеті фізики. Може, хтось згадає такі часи. Також ми розсаду вирощували, а зараз, шановні, такий міцний кульок, бачите, що не на один рік. Ми оце викинули, скрутили отако. І, ну, в Канаді збирають окремо це сміття, називається recycle, переробку. Пластик іде. Бачите, і зараз подивилася, ну, трошки, як кажуть, пошарудила пакетиками, дивлюся, скільки зараз оцих кульочків є. І я навіть сама, навіть чомусь без уваги, що це можна, я використовую, але я використовую, дивіться, от sour cream, це сметана півлітрові. І ще ось отакий, бачите, отакі літрові, 1 кілограм, теж такий йогурт, ну, не солодкий. Ось, можете побачити, у мене є відео, але ми вже всі привикли, що то повинні якісь бути стаканчики. А оці всі пакетики, бачите, ось. Навіть насіння ми зараз лінимося лузати. Ну, може, не лінимося, тому що, може, зуби не ті. Але ось теж купляємо такі вже, бачите, чисті. Ой.
Ось. Отакі. От. І теж викидаємо, хоча, дивіться, це на як двохлітровий горщик, якщо вирощувати рослини. Може, тому що, знаєте, більше стали вирощувати, чи воно естетично інакше, інакший погляд. Навіть оце сама подумала, думаю, от і я теж викидаю оце все. А що ви думаєте по цьому поводу? Дивіться, скільки зайдеш в магазин, всі, і цей весь пластик, він такий міцний, це не те, що ми колись тонюсінькі такі кульочечки використовували і мили їх. Не знаю, щось в мене така тема закралася, що все-все ось, навіть ароматні, ну, ароматні я розумію, щоб запах не переходив. Ну, але я не знаю. Як ви на це дивитесь? Отака тема, я щось не бачила, аби оце зачіпали отаку тему. Можна чи не можна, чи це вже не гарно, чи це вже не актуально, що є простіше купити, ніж оце збирати різних розмірів. Напишіть, що ви думаєте про це. Добра вам, миру і лайк, якщо є за що.